По-перше, чого мені не хватало з першого дня, це робочих рук. Ну, елементарно робочих рук, техніки, людей, які можуть цією технікою працювати. Немає документообігу, немає самих документів, бо вони не вивезені, вони були або знищені, або залишились. Таким чином, на сьогоднішній день, ну, коли ми почали місяць тому працювати, де-факто це просто 6 людей, які сіли в кімнаті і почали думати про те, яким чином відновити роботу адміністрації. За цей час ми отримали відповідне приміщення. Ми знайшли ще одне приміщення для того, щоб розмістити наші територіальні громади, наші райони. І вони також працюють з нами в Кривому Розі. Саме тут вже півроку повинна працювати херсонська влада. Не тільки Бериславський район, не тільки там керівники територіальних громад, а й обласна адміністрація. Те, що стосується фінансування самої адміністрації, як ви самі розумієте, тут є дуже велика купа проблем, з якими ми зараз займаємось. Але ми повинні розуміти, що є міжнародні інститути, які можуть робити це швидше, достатньо ефективно. У мене була дуже приємна зустріч, вже дві зустрічі з пані Браун, яка є новим керівником від ООН по Україні. На першій зустрічі, це було в перші дні мого призначення, вона приїхала в Кривий Ріг і записала всі питання, які на той момент я вже зміг їй поставити. Після цього вона повернулася до нас буквально за 2 тижні, і вона дуже конкретно взялась за вирішення наших проблемних питань. Наприклад, оці ремонтні набори, які ми сьогодні відвозили в Високопілля, це перша партія з ремонтних наборів. Таких ремонтних наборів на нас йде більше 2000. І з них 1400 вже у нас на складі в Кривому Розі. Зараз ми будемо його розвозити по громадах безпосередньо по деокупованих територіях. Люди отримують можливість полагодити свої дахи, стіни там, і все інше. Крім того, є і інші організації, які також активно включаються. Це і продукти харчування, це гігієна, це те, що часто людям потрібно в першу чергу. Але перелік цих проблем і список цей, він весь час росте. Тому я залучив оцих волонтерів, які приїхали і знаються на тих чи інших питаннях. Необхідно відновити роботу Ради оборони області, останнє засідання якої відбулось до війни. На хвилиночку, до війни. Необхідно відновити роботу нашого цивільного захисту, соціального забезпечення. Ну, ці питання все одно є там пріоритетами номером один. І коли я бачу, що в мене в департаменті соціального захисту там з 40, майже там 50 людей, 48 штатних одиниць нема ні однієї, Як можна виконувати цю роботу? Ну, от зараз ми призначили заступника керівника, виконуючого обов'язки 3 дні тому. Я сподіваюся, вона буде налагоджувати цю роботу і в короткий термін приведе з собою людей. Але питання фінансового забезпечення – це також дуже важливо. Під час війни держава не має коштів, зрізаються бюджетники. Таким чином зрізається і заробітна платня працівників державної адміністрації. Якщо людина отримує в державній адміністрації заробітну платню, там, якщо це простий спеціаліст, там, від 6 там, близько, ну, ми рахуємо надбавки, оклад плюс надбавки, всі виплати мінус податки, ну, близько там, від 6-7 тисяч до, ну, нехай там, 15, 17, 18 тисяч, якщо це керівники підрозділів. Ну, просто дайте мені відповідь, як людина може за там, 9-10 тисяч гривень переїхати, виконати моє розпорядження, переїхати до Кривого Рогу, приступити до роботи, як їй за ці гроші це зробити? І я це питання піднімав перед Міністерством фінансів, я дуже вдячний і пану міністру, і першому заступнику. Вони почули мене, зараз вони шукають шляхи для вирішення цих проблем. Це перше, те, що стосується інституційної спроможності самої обласної адміністрації. Друге, це питання забезпечення грошима бюджетників. І це як на окупованій території, так і на контрольованій території, і на деокупованій території. Також займаємося цими питаннями, і грошей не вистачає. Катастрофічно не виконується з зрозумілих причин. Там 92-3% на сьогоднішній день території Херсонської області окуповані, і ми розуміємо, що бюджет постійно падає. Ми розуміємо, що невиконання його вже більше половини ми прораховуємо там по кінцю року, а реально яким воно буде, зараз навіть важко сказати. Тому, чесно кажучи, ну, в такій ситуації я ще ніколи не працював. Але, от повірте, я максимально налаштований на те, щоб зробити цю роботу так, щоб потім люди сказали дякую. І команда, яка приїхала, ну, всі приїхали з таким самим настроєм. Ну, я реально на це сподіваюся.